Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо ліпити лісову красуню. Як гадаєте, що це? Так, малятка, це ялинка. А якого вона кольору? Зеленого. Нам для цього буде потрібен пластилін та картон, на якому будемо ліпити. Картон може бути будь-якого кольору, але бажано не зеленого, бо ялинка в нас буде зелена і картон зелений буде зливатися. У мене картон білого кольору. Для початку роботи ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Тож почнемо. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальці погулять. 1, 2, 3, 4, 5. Пальчики в хатиночці сидять. Для початку роботи нам потрібно закотити рукава, щоб не вимазати одяг і щоб він нам не заважав. Тож почнемо нашу роботу. 3. Беремо зеленого кольору пластилін, відриваємо невеличкий шматочок і катаємо таку паличку, або називають колбаску. Катаємо ми її величеньку, довгеньку, та щоб була трішки товстенька, бо ми будемо розкачувати пластилін, але щоб вона не виходила за рамки картону. Приліпляємо і розтягуємо пальчиками пластилін вниз та вгору. Ось у нас вийшов перший шар нашої ялинки. Він на самий широкий. Ось такий. Потім відриваємо ще шматочок зеленого пластиліну. Катаємо пластилін ми обов'язково на <clears throat> клейонці або на спеціальній дощечці. Бачите, у нас ось ця ковбаска вийшла такого самої довжини, як і перша, тому ми її робимо трішки коротшою. Відірвали шматочок, приліпили і також, як і перший, розтягуємо, щоб не було видно між нашими двома ярусами ялинки наш картон. Ось так. Беремо знову пластилін і розкатуємо.
Приліпляємо. І кожен наш наступний ярус повинен бути трішки коротший за попередній. Ось бачите, трішки видно картон, то ми його заліпляємо. І від того, що ми розтягуємо пластилін пальчиками, видно ось такі, як сліди пальчики. І здається, що наша ялинка пишна красуня. Відриваємо ще шматочки пластиліну. Ось таку і скручуємо. Наш найостанніший ярус повинен бути найкоротший. Ми з нього зліплюємо трикутничок. І то буде наша верхівка нашої ялинки, нашої красуні. На Новий рік всі дітки полюбляють наряджати нашу ялинку. Ось так. Ось і вийшла в нас така ялиночка. Формуємо трішки тут трикутничок. Прибираємо лишній пластилін, якщо він у нас залишився. Але в нас ялинка просто зеленого кольору. А на святі вона повинна бути з новорічними прикрасами. У нас новорічні прикраси будуть червоного, жовтого, синіх кольорів. Але ялинка у нас не може просто висіти в просторі, тому ми спочатку зробимо стовбур. Стовбур у нас буде або коричневого кольору, або чорного. Скатуємо таку саму колбаску невеличку, приплющуємо, формуємо з неї прямокутничок. Ось такий. І приліпляємо до нашої ялинки. Тепер беремо і робимо новорічні прикраси. Беремо жовтий колір, але не дуже великі у нас будуть ялинкові прикраси. Скочуємо кружечок. Можна скочувати пальчиком або цілою ладонью. Краще пальчиком. І приліпляємо до нашої ялинки. Ось такі в нас виходять перші новорічні прикраси. Якого вони у нас кольору? Так, вірно, малята, жовтого кольору. І приліпляємо. Ось так.
А у вас можуть бути новорічні прикраси за вашим бажанням. Якого кольору захочете, такого й будуть. Можуть бути помаранчевого, фіолетового, синього, голубий колір. Ось тепер синій. І ще можна трішки синеньких додати новорічних прикрас. Скачуємо обов'язково на клеєнці або на спеціальній дощечці. Ось такі кружочки у нас виходять. А ще ми додамо червоні новорічні прикраси. Також відчіпуємо трішки пластиліну і робимо маленькі кружочки. Скатали, трішки приплюснули і приліпили. Ось так. Ось така ялинка новорічна в нас з вами виходить. Яскрава та гарна. Ось що в нас вийшло. Дітки, обов'язково після ліплення з пластиліном треба помити ручки з милом. Ось подивіться, яка в нас з вами вийшла новорічна святкова ялинка. До побачення, малята! До нових зустрічей!